Верховна Рада України ухвалила рішення щодо підняття зарплати депутатам. Натомість матерям у декреті платять всього 860 гривень на місяць. На вашу думку, це справедливо?
Ні.
Чому?
Тому що не може дитина таку маленьку суму получати.
Несправедливо, того, що в мене теж двоє, троє внуків. Несправедливо, того, що вони собі ні в чому не відказують, а ці бідні діти 860 гривень на наш час навіть памперси не купите. А прогодувати дитину на такі кошти взагалі нереально.
Їм взагалі не треба зарплати давати. Вони йшли, знали куди. Це жертва має бути. Вони ж пожертвували собою для народу. От хай без зарплати працюють.
Ну як можуть депутати таку мати зарплату, де дітки маленькі страдають? Я вам скажу правду, я дуже незадоволена Верховною Радою. Лучше б ті гроші, які вони такі величезні, отримали дітки, дітки-сироти, яких зараз так бракує їм, тим матерям тих грошей.
Цим депутатам пора в окопи, а наших військових замінити. Чого ці жердяї сидять там і собі зарплати піднімають, а мами мають на 860 гривень воспитувати дітей піднімати. Вони бачили ціни?
Депутатів так хватає, всі вони мають побічний дохід, різні ці, як, ну, фірми свої, все, а їм ще додати. Що їм додати?
Верховна Рада України ухвалила рішення щодо підняття зарплати депутатам. Натомість матерям у декреті платять всього 860 гривень на місяць. На вашу думку, це справедливо?
Ні.
Чому?
Ну, тому що зараз гроші потрібні маленьким дітям і на ЗСУ. А депутати обійдуться.